Господи Ісусе, Ти є Син Бога живого. Ми, люди, дали Тобі ім'я, батьки Тобі дали ім'я. Святі, яких ми називали, мають імена. Але ми не знаємо усіх імен тих, хто зараз є гідний слави блажених і святих. І в одному з прохання ми кажемо і молимося: святі блаженні новомученики або святі незнані, ви теж моліться за нас. Ми сьогодні молимося за численні імена наших воїнів-захисників. Але є такі імена, яких ми не знаємо, є такі, які без вістки пропали, а є такі, які закатовані і понівечені, а потім позбавлені життя у тайні, але їх Ти, Господи, знаєш. Ми сьогодні молимося за всіх, але молимося в особливий спосіб за тих, за котрих ми не маємо вістки, за котрих ми не маємо знання, але перед Тобою вони, Господи, є. Ми ся молимо за нового українського невідомого солдата, за кожного невідомого мученика і мученицю нашої землі. Ми просимо, Господи, аби Ти втрутився і то дикунство, яке роблять з нашими людьми, припинив. Господи, наші імена є перед Тобою. Тих, що полягли, впиши в книзі життя, тих, які ще борються за життя, ангелів світла допомочі подавай. А ми Тобі, Богу, який все знає, славу віддаємо і честь, і поклоніння. Отцю, Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.